Ці передплужники користуються таким попитом, що миттєво пропадають з продажу. В наявності два варіанти передплужників для плугів захватом двадцять, двадцять п'ять, тридцять та тридцять п'ять сантиметрів захвату.
Передплужник можна регулювати по висоті під кожен тип ґрунту. Передплужник VINMET підходить для плугів двадцять та двадцять п'ять сантиметрів на раму сто на шістдесят міліметрів. Кріпляться на стремянку із затискними болтами. Усе просто, надійно та міцно. Параметри передплужника VINMET: відвал двадцять два з половиною сантиметри поверху, плужок вісімнадцять сантиметрів, леміш двадцять шість сантиметрів понизу, висота зі стійкою п'ятдесят три сантиметри. Більший передплужник Велесагро до плугів тридцять та тридцять п'ять сантиметрів, на раму сто на шістдесят міліметрів та сто двадцять на шістдесят міліметрів. Розміри передплужника Велесагро: відвал тридцять один сантиметр поверху, плужок двадцять один сантиметр, леміш тридцять три сантиметри понизу, висота зі стійкою п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Виготовлені з зносостійкої сталі, покриті порошковою фарбою для захисту від корозії. Обирай той, що підходить саме до твого плуга і працює без зайвих зупинок. Замовити можете за номером, який закріплений в описі профілю.